У Володимирці не розминулися автомобіль та мотоцикл. Аварія сталася 26 березня близько 17 години. Постраждав 15-річний керманич двоколісного. За результатами огляду на алкотестері водій автівки тверезий.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що 28-річний керманич автомобіля «Volkswagen», 28-річний житель села Собіщиці на перехресті нерівнозначних доріг не надав переваги в русі мотоциклу під керуванням 15-річного жителя Володимирця.
В результаті зіткнення молодий хлопець отримав травматичні ушкодження, закритий перелом правого плеча і правого передпліччя. Після надання медичної допомоги він був госпіталізований бригадою в Володимирецьку багатопрофільну лікарню.
За результатами огляду на алкотестері водій автівки тверезий. Керманич двоколісного був у мотошоломі, втім він не має права керувати транспортними засобами. У рамках кримінального провадження автомобіль та мотоцикл вилучені.